Осіння турбота про виноград – це не просто чергова робота у господарстві, а справжній іспит для кожного, хто хоч раз узявся вирощувати лозу. Саме в цей період вирішується доля кущів, чи прокинуться вони навесні з живими бруньками, чи перетворяться на сухі гілки, які шкода й чіпати. Багато хто вважає, що головне – зібрати врожай, а потім можна хоч і не дивитися на лозу до весни. Але це велика помилка. Виноград – культура примхлива, теплолюбна, і восени він особливо потребує розумного догляду. Кожна дія, кожен зріз, кожна крапля води у цей час має значення. Якщо подивитись на лозу восени, здається, що вона, вона вже віджила своє, листя жовкне, грона зібрані, сокорух сповільнюється. Але всередині рослини йде важливий процес – підготовка до зимового спокою. Лоза набирає поживні речовини, зберігає сили у коренях, і будь-яке втручання може або допомогти, або зашкодити. Тому кожен господар повинен розуміти: восени виноград не потрібно рятувати, його потрібно грамотно готувати. І тут починаються найпоширеніші проблеми, бо хтось ріже занадто рано, хтось пізно, а хтось взагалі думає, що достатньо просто накинути соломи й забути до весни. Старі люди казали: як восени покладеш лозу, так навесні вона тебе зустріне. У цьому вислів вся народна мудрість. Бо восени треба не поспішати, але й не запізнюватися. Перш ніж щось робити, варто придивитися до рослини, чи визріли пагони, чи достатньо здерев'яніли, чи листя саме почало опадати. Якщо діяти всліпу, без розуміння, то весною можна побачити лише чорні бруньки й мертві гілки. Особливо це стосується тих, хто нещодавно посадив виноград і ще не знає його характеру. Молоді кущі потребують обережності, навіть невелика помилка може знищити все, що вирощувалось кілька років. Важливо пам'ятати, що виноград – це південна рослина, і хоч багато сортів пристосовані до нашого клімату, зима для неї завжди випробування. У природних умовах лоза не знає, що таке укриття чи обрізка, але й живе вона не там, де бувають морози до мінус двадцяти. Тому людина, яка взяла на себе роль виноградаря, фактично бере на себе відповідальність замінити природі її м'який клімат. Осінь – це час подумати, як допомогти лозі перезимувати без стресу, не замерзнути, не загнити, не виснажитися від неправильного догляду. Багато господарів з досвідом кажуть, що восени головне не поспішати. Краще кілька разів оглянути кущ, ніж зробити щось зопалу.
Іноді навіть звичайне прибирання листя може зашкодити. Якщо зробити це занадто рано, рослина втрачає можливість через листя отримати останні порції поживних речовин, необхідних для визрівання деревини. А коли деревина не визріє, ніяке укриття не врятує лозу взимку. Саме тому досвідчені виноградарі завжди кажуть: не спіши рятувати, спіши зрозуміти. Осіння турбота про виноград – це не разова дія, а ціла послідовність кроків, кожен із яких треба робити з розумом. Спочатку треба оцінити стан куща, потім визначити, чи потребує він обрізки, чи вже визріла лоза. Далі перевірити, чи є ознаки хвороб, чи немає шкідників, і лише потім переходити до укриття. Але чимало людей роблять навпаки. Спочатку накривають, потім згадують про обрізку, а коли приходить весна, бачать гниль, цвіль і загиблу деревину. І тоді дивуються, чому виноград не вижив. А все просто: восену, восени йому не дали часу дихнути і підготуватись природно. Ще одна важлива річ – не плутати турботу з надмірною опікою. Дехто намагається допомогти лозі, поливаючи її восени до самих морозів. Мовляв, щоб не пересохла. Але вода в цей час не приносить користі, навпаки, вона розм'якшує коріння, а при перших заморозках перетворюється на лід, який рве тонкі корінці. Те саме з підживленням. Пізні добрива не зміцнюють лозу, а спонукають її знову рости, коли їй вже час спати. І така активність перед морозами майже завжди завершується загибеллю пагонів. Тому кожен, хто має виноградник, повинен зрозуміти: восени головне не діяти поспіхом і не копіювати чужі поради без розуміння. Бо в кожному селі, на кожному подвір'ї свій ґрунт, свій мікроклімат, свої сорти. Те, що допомогло одному, може згубити іншого. Найкраще вчитися на власному досвіді, спостерігати і робити висновки. А ще слухати старших. Бо старі господарі не читали книжок, але знали, коли лоза готова, коли її можна різати, а коли краще лишити в спокої. І їхня мудрість передається не словами, а прикладами, через уважність, терпіння і повагу до землі. Осінь – це час розумного спокою. І виноград відчуває це. Якщо господар підійде до справи з розумом, не поспішатиме й не рятуватиме лозу там, де треба лише допомогти природі зробити своє, то навесні вона обов'язково віддячить сильними пагонами і щедрим цвітом. Бо справжня турбота – це не метушня, а вміння дати винограду спокій, тепло і захист тоді, коли він цього найбільше потребує.
Найбільша біда з виноградом восени – це поспіх і невміння відрізнити допомогу від шкоди. Здається, що зробити щось – це завжди краще, ніж нічого не робити. Але саме такі турботливі дії часто гублять лозу. Багато господарів намагаються восени виконати все одразу – обрізати, підживити, рясно полити, накрити товстим шаром матеріалу, щоб точно не вимерзло. І в результаті навесні бачать лише почорнілі залишки. Помилки ці повторюються з року в рік, і майже в кожному селі можна почути: цього року лоза не прокинулася, напевно, зима винна. Але правда у тому, що винен найчастіше не мороз, а сам господар, який восени зробив щось не так. Перша й, мабуть, найпоширеніша помилка – занадто рання обрізка. Людина бачить, що листя пожовкло, і береться за секатор. Проте у цей час лоза ще не закінчила свій природний цикл. Вона продовжує відтягувати поживні речовини з листя в деревину та коріння. Якщо її різко обрізати, ці процеси зупиняються, і рослина не встигає накопичити запасів для зими. Такий виноград, наче людина, яку змусили працювати наче серце. Узимку він мерзне, виснажується, і навіть якщо не загине, то навесні відновлюється повільно й кволо. Тому досвідчені виноградарі кажуть, обрізати треба лише тоді, коли листя саме опаде й пагони стануть бурими, визрілими, а не зеленими. Друга помилка – надмірне укриття. Багато господарів бояться морозів і накривають лозу товстими шарами землі, плівки, соломи, ще й зверху килимами чи рубероїдом. Вони думають, що чим тепліше, тим краще. Але виноград не картопля. Під товстим і щільним укриттям лоза не дихає, підвищується вологість, з'являється цвіль і гниль. До весни така лоза може задихнутися або згнити. І тоді замість здорових пагонів господар навесні дістає трухляві залишки. Справжнє укриття має бути легким, повітропроникним, щоб рослина могла пережити морози без застою вологи. Не потрібно накидати все підряд, достатньо сухої землі, кількох лапок хвої або агроволокна. Важливо, щоб лоза жила, а не варилася під теплим куполом. Третя поширена помилка – пізній полив і підживлення азотом. Буває, господар в останні теплі дні вирішує підживити лозу, щоб вона зміцнілася. Додає гній чи мінеральні суміші, особливо ті, що містять азот. Але замість спокою лоза починає знову рости, випускає молоді пагони. І коли вдаряє мороз, ці соковиті відростки гинуть першими, а з ними і частина визрілої деревини. Те саме з поливом, восени надлишок води не допомагає, а лише розбухає ґрунт, змушує коріння дихати важче.
Коли потім вода замерзає, коренева система рветься, і кущ навесні всихає. Тому осінній полив потрібен лише в сухих регіонах і тільки раз на початку жовтня, коли земля ще тепла, але вже немає спеки. Четверта помилка – укриття у вологу погоду. Часто люди накривають лозу відразу після дощу або на сирий ґрунт. Волога залишається всередині, і під час відлиг утворюється конденсат. У таких умовах грибки розвиваються блискавично. Навіть найміцніша лоза не витримає, якщо всю зиму стоятиме у парнику. Тому правило одне – вкривати виноград лише у суху, ясну погоду, коли земля трохи підсохла. І обов'язково залишити вентиляційні отвори, невеликі щілини, щоб повітря могло циркулювати. П'ята помилка – неправильне визначення часу укриття. Одні роблять це надто рано, інші та запізно. Якщо накрити лозу завчасно, коли ще тепло, то вона задихається, може почати пріти. Якщо запізно, то перші морози вже встигають вдарити, особливо по молодих пагонах. Найкращий орієнтир – коли температура кілька днів тримається близько нуля, а ночами буває легкий мінус. Тоді і час, бо лоза має загартуватися, трохи вхопити холод, щоб стати стійкішою. Якщо укрити її теплою весною, вона буде слабкою. Є ще одна непомітна, але небезпечна помилка – неперевірені поради з інтернету. Сьогодні кожен може знайти безліч чудометодів: поливати виноград солоною водою, оприскувати спиртом чи обгортати поліетиленом. Багато хто пробує, бо сусід сказав, що працює. Але виноград – це не бур'ян. Йому потрібна розумна турбота, а не експерименти. Кожен сорт має свої особливості, і те, що підходить одному, іншому може зашкодити. Досвідчені господарі завжди кажуть: ліпше зробити менше, але правильно. І це правда. Лоза не потребує надмірної уваги, вона потребує спокою, захисту від вітру та морозу, і щоб до весни її не турбували. Ще варто згадати неуважність до стану кори та лози перед зимою. Часто після збору врожаю господар не дивиться уважно на гілки, а там можуть бути тріщини, пошкодження від комах чи грибкові плями. Якщо не обробити лозу перед укриттям, ці хвороби під снігом лише посиляться. Тому перед тим, як ховати виноград, треба уважно оглянути кущ, зрізати усе хворе, видалити залишки старої кори, обробити розчином залізного купоросу чи марганцівки. Це не дрібниця, це запорука здоров'я навесні. І нарешті байдужість до погоди.
Є господарі, які вкривають виноград за календарем, не дивлячись на температуру. А природа не читає календарів. Один рік осінь тепла, інший мороз приходить у жовтні. Треба дивитися на реальні умови. Якщо земля промерзла, вже пізно копати чи пригинати лозу. Якщо ж стоїть тепло, не варто ховати завчасно. У селі часто кажуть: хто слухає землю, той не помиляється. Це найкраща порада для виноградаря. Отже, восени виноград не треба спасати, треба не заважати йому правильно заснути. Не різати завчасно, не годувати зайвим, не душити під товстими ковдрами. Бо все, що робиться з добрими намірами, але без знання, може обернутися бідою. І пам'ятаймо, виноград – це жива істота. Вона чує господаря через його руки, через увагу, через розум. Якщо діяти з розумом і любов'ю, то весною лоза обов'язково віддячить зеленим листям і здоровими пагонами. Наші діди та прадіди не мали ані сучасних секаторів, ані плівок, ані агроволокна. Та все одно вирощували виноград. І не просто для краси, для вина, для сушіння, для зимових запасів. Їхні лози переживали такі морози, що нині господарям і не снилося, а весною прокидались живими, міцними, готовими до росту. У чому їхній секрет? У простоті, уважності та спостережливості. Вони знали, що земля сама підказує, коли і що робити, і, що головне, не нашкодити. Раніше восени господарі не поспішали різати лозу. Казали: нехай перша іній ляже, тоді й до ножа рука потягнеться. Це було не просто повір'я, а практичний досвід. Бо саме після перших холодів лоза завершує свій ріст і стає твердішою, дерев'янною. І якщо тоді її обрізати, зріз буде сухий, чистий, не плаче соком, і рослина спокійно загоїться до весни. Старі виноградарі користувалися навіть спеціальними знаками. Наприклад, дивилися, коли листя на лозі саме опаде, коли гілки стають бурими, тоді знали – час прийшов. Ще одна традиційна порада – не обрізати лозу коротко. У селі казали: не ріж лозу, як траву, бо навесні не буде де сльозі текти. Це означало, що залишати треба достатньо деревини, щоб рослина мала запас на відновлення. Багато хто, намагаючись омолодити кущ, зрізає занадто багато, і рослина втрачає здатність відновлюватись. Старі майстри знали, краще залишити трохи більше, ніж потім шкодувати, що немає з чого росту чекати. Для укриття використовували найпростіше – землю та природні матеріали.
У кожному дворі восени було видно, як господар обережно пригинає лозу до землі, кладе зверху кукурудзиння, солому або лапки сосни. Ніхто не загортав усе герметично, укриття робили легким, щоб повітря ходило, щоб лоза не задихнулася. І ще важливо, не притискали лозу камінням чи цеглою, як дехто робить нині, бо тоді гілки можуть поламатися. Замість цього закріплювали гіллям або тонкими гілочками верби. Коли приходила весна, просто відкривали, і лоза одразу піднімалася – свіжа, жива, пружна. Були і народні хитрощі для захисту від мишей та шкідників, які часто псують лозу під укриттям. Замість отрут господарі клали кілька гілочок бузини або м'яти. Миші не переносять їхнього запаху. Так само використовували старе клоччя, змочене дьогтем. Це просто безпечно і дієво. Дехто ще натирав лозу золою або обприскував настоєм полину, щоб відлякати грибок. І треба сказати, ці способи працювали не гірше, ніж сучасна хімія, тільки без шкоди для ґрунту. Старі люди вірили, що виноград треба не лише доглядати, а й розуміти. Казали, виноград – це як дитина, його треба вчасно вкласти спати. Тому ніколи не поспішали накривати лозу, поки не переконаються, що вона заснула. Якщо зробити це раніше, можна викликати випрівання, і тоді навесні кущ загине, хоч морозу й не було. А щоб переконатися, що лоза готова, брали ножик і злегка дряпали кору. Якщо під нею деревина темно-коричнева, суха, значить визріла. Якщо ще зелена, треба почекати. Є й цікаві народні прикмети, за якими орієнтувалися, коли пора вкривати виноград. Наприклад, казали, якщо вранці іній на траві тримається до полудня, пора лози ховати. Або після покрови три тижні і час класти лозу в землю. Такі спостереження допомагали не помилитися з часом. І дійсно, природа сама дає сигнали, треба лише вміти їх бачити. Сучасні господарі часто забувають про ці прості речі, беруться за складні добрива, спеціальні плівки, електронагрівачі і при цьому гублять суть. А народна наука каже: не перехитриш землю. У старі часи виноградники росли на звичайних пагорбах, без спеціальної техніки. Та господарі знали, як правильно вибрати місце, щоб вітер не бив з півночі, щоб сонце гріло зранку. І тоді лозі легше було перезимувати. Сьогодні теж варто зважати на це. Не укриття головне, а умови, в яких росте рослина.
Ще один старий спосіб – укладати лозу на підстилку з кукурудзиння або сухого листя, щоб вона не лежала просто на сирій землі. Це дозволяло уникнути гниття знизу. Зверху клали трохи землі, рівно стільки, щоб прикрити від морозу, але не більше. А коли випадав сніг, він сам ставав найкращим утеплювачем. І ніхто не поспішав розкривати лозу занадто рано, чекали, поки сніг розтане й земля трохи прогріється, бо різкий перехід з холоду до тепла теж шкодить. У старих господарів була ще одна мудрість – ніколи не робити виноградник занадто густим. Вони казали, що лоза має дихати як людина, бо коли кущі надто близько, вони створюють вологу атмосферу, і тоді восени з'являється грибок, який узимку лише посилюється. Тому восени, окрім обрізки, старі виноградарі обов'язково проріджували насадження, видаляли зайві пагони, щоб повітря вільно ходило. Це теж частина правильної підготовки до зими. Сьогодні, коли у нас є всі зручності, ми часто забуваємо, що справжня сила у простоті. Ті самі методи, якими користувалися наші діди, не втратили актуальності, бо вони перевірені не лабораторією, а землею. Народні поради завжди виходять із практики, що працює, те й лишається. І якщо придивитись, то більшість сучасних агротехнічних рекомендацій повторюють ті ж самі принципи: не поспішай, не перегодовуй, не перезволожуй, не душ лозу під укриттям. Отож, народні методи – це не минуле, а жива наука, що передається з рук у руки. Бо головне правило виноградаря, яке знали ще наші прадіди, звучить просто: не треба рятувати лозу, треба дати їй спокій. І хто це зрозумів, той має виноград, що щороку родить як благословенний. Коли приходить осінь, господар має пам'ятати: від його розуму і терпіння залежить, чи прокинеться лоза навесні живою. Усе, що робиться восени, це не просто догляд, це підготовка до життя. І головна порада – не поспішати, не метушитися, не намагатися зробити більше, ніж потрібно. Виноград – рослина вдячна, але дуже чутлива. Вона легко прощає легку недоглянутість, але не прощає надмірної турботи. Кожен, хто хоче мати здоровий виноградник, повинен розуміти, що восени важливі не кількість дій, а їхній правильний час і міра.
Перше, на що слід звернути увагу – визрівання лози. Не можна нічого робити, поки гілка ще зелена, м'яка і не готова до зими. Таку лозу навіть не варто пригинати, вон, вона може поламатися. Треба дати їй час затвердіти, стати пружною і темно-бурою. Тоді обрізка не завдасть шкоди, а укриття буде лише допомогою, а не покаранням. І якщо бачите, що осінь затяжна й тепла, не поспішайте. Краще зробити все пізніше, ніж занадто рано. Друга порада – золота середина в укритті. Не варто перетворювати лозу на закутану мумію. Земля, лапник, трохи сухого листя чи агроволокно – цього цілком достатньо. Головне, щоб повітря циркулювало. Під товстим, герметичним укриттям завжди утворюється конденсат, а волога – це ворог, не друг. У селі кажуть, як задихнеться лозина, не допоможе ні сонце, ні дощ. І це правда. Виноград не любить духоти, він має відчувати землю, але не варитися під нею. Третє – збалансований догляд. Не поливати без потреби, не годувати перед зимою, не оприскувати без хвороби. Кожна дія має бути з розумінням. Осінній полив лише якщо ґрунт сухий і потрісканий. Підживлення лише фосфорно-калійне, щоб зміцнити деревину, а не стимулювати ріст. І навіть обробка від шкідників має бути помірною. Краще раз, але вчасно, ніж тричі без потреби. Виноград не любить надлишків. Його треба не перевантажувати, а підтримувати. Четверте. Увага до дрібниць. Часто саме дрібниці гублять лозу. Невидимий грибок під корою, залишений зріз без обробки, накриття після дощу – усе це може стати причиною загибелі. Тому перед укриттям обов'язково огляньте кущ, зніміть стару кору, приберіть усе листя, яке пріє біля основи, обробіть лозу розчином залізного купоросу. Це проста робота, але вона рятує виноград від хвороб. І коли вкриєте лозу, не забудьте лишити маленькі отвори, щоб дихала. Бо без повітря жодна рослина не виживе. П'яте – терпіння весною. Багато господарів роблять усе правильно восени, а потім поспішають навесні розкрити лозу при першому теплому дні. А потім удар морозу і весь труд нанівець. Тому терпіння – це теж частина осіннього догляду. Коли вкрили лозу, не чіпайте до стійкого тепла. Краще нехай трохи пересидить, ніж підмерзне.
Узагальнюючи все сказане, можна виділити три головні принципи: спостерігай, не поспішай і не перевантажуй. Якщо ви навчитесь бачити, як поводиться лоза, ви зрозумієте, чого вона потребує. Якщо не поспішатимете, уникнете багатьох помилок. А якщо не перевантажуватимете її поливами, підживленнями і укриттями від усього на світі, то навесні вас зустріне здорова сильна рослина. Багато хто думає, що виноград – то культура примхлива, але насправді вона лише чутлива. Вона не любить крайнощів, ні холоду без захисту, ні тепла без повітря, ні голоду, ні перенасичення. Її треба вести з розумом, як коня, міцно, але не жорстко. Осінь – це час, коли лоза довіряє вам своє життя. І якщо ви все зробите правильно, вона віддячить сторицею. Народна мудрість каже: як восени лози доторкнешся, так вона навесні тебе зустріне. І справді, усе починається з осені. Якщо восени ви дали лозі спокій, зберегли тепло, не нашкодили, не злякали її зайвою турботою, вона перезимує навіть найсуворішу зиму. І коли зійде перше сонце, вона оживе як диво. І тоді зрозумієш, турбота про виноград – це не робота, а розмова із живою істотою, яка чує серце господаря. Отож, бережімо лозу розумно, не треба рятувати те, що не потребує рятунку. Треба допомогти природі зробити своє, не заважаючи. Дайте винограду спокій, дайте йому землю, дайте повітря, і він віддячить рясними гронами. Бо найкраща нагорода тому, хто працює з любов'ю і терпінням, не просто врожай, а жива, міцна лоза, яка щороку нагадує: усе живе хоче лише одного, щоб його розуміли, а не переробляли.